Починаємо!
Привіт! А ви знаєте, незабаром у моєї подруги день народження. Та поки в мене є трохи вільного часу, я вирішила сама зробити для неї прикрасу. Щоб зробити такий браслетик, мені знадобиться картон, лінійка, ножиці, олівець, ну і, звичайно ж, нитки. З картону мені потрібно вирізати коло. Я це зробила заздалегідь. Його діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів, а всередині ще одне коло діаметром два з половиною сантиметри. А нитки я заздалегідь відрізала чотири відрізки довжиною по сто двадцять сантиметрів. Складаємо їх навпіл і зав'язуємо зверху вузлика. Зверху має залишитися ось така петелька. Нитки я поки відкладаю, тому що хочу вам розповісти, як зробити коло, на якому будемо плести цей браслетик. Я вже вирізала коло, його вам треба поділити на чотири частини, а всередині кожної з них намалювати по сім відрізків. Довжина їх приблизна, ну, десь сантиметрик. Відрізки я вже намалювала, мені залишилося намалювати тільки цифри. Беру в руки олівець і починаю це робити. Один, два, три, чотири і так далі. Тепер нам залишилося зробити розрізи. Беремо ножиці, але використовуємо їх дуже обережно, тому що можна поранитися. Довжина розрізу приблизно один сантиметр. Такий шаблон можна зробити один раз, а плести за допомогою нього безліч разів. На шаблон може піти десять-п'ятнадцять хвилин, а ось на сам браслет аж сорок. Але насправді це не такий вже й великий термін. Що ж, шаблон я закінчила робити, тому переходимо до браслету. Беремо нашу петлю та просовуємо її ось так всередину. Тепер відділяємо дві нитки одного кольору. Спочатку просовуємо в циферку один, а другу в циферку два. Беремо наступні. В мене вони заплуталися, тому що довгі. Наступні дві просовуємо до циферок дев'ять і десять. Знову беру молочний колір та просовую до циферок сімнадцять та вісімнадцять.
І дві останні до циферок двадцять п'ять та двадцять шість. Ось і все, можна починати в'язання. Переходимо туди, де у нас слово старт. Беремо ниточку там, де циферка два, її знімаємо і кладемо в циферку шістнадцять. А та, що на циферці вісімнадцять, до тридцяти двох. Тепер рухаємося по стрілочкам, перевертаємо коло за стрілочками і так само беремо з циферки десять, перекладаємо до циферки двадцять чотири, беремо з циферки двадцять шість і кладемо до восьми. Кожна з ниток йде ніби в протилежний бік. З сімнадцяти до тридцяти одного і з одинички до п'ятнадцяти. Тепер це повторюємо стільки, скільки вам потрібно, щоб вистачило на вашу руку. Моя вам порада. Поки плетете, розпутуйте нитки знизу, тому що вони зможуть запутатися. А нам цього зовсім не потрібно. Це забирає багато часу, а ми повинні вкластися в сорок хвилин. Моя подруга любить носити різні прикраси. В неї ціла колекція, в неї стільки сережок, що я іноді дивуюся, як вона все це встигає носити. Щось я не згадую, щоб вона браслетики носила. Це буде перший. А якщо сподобається, зроблю ще один колись. Ви бачите лише верхню частину, але подивіться, який він виходить знизу. Таку прикрасу носять на руці. Татусю я плела такий же браслет, але зеленого та синього кольорів. Робимо все не поспішаючи, щоб не помилитися та не зробити щось не так. Такі прикраси називають фенічка або браслет дружби. Фенічка або браслет дружби, жаргон фенька, імовірно від англійського thing – річ, штучка. Браслет ручної роботи із бісеру, ниток, шнурівок, стрічок, шкіри чи замінника шкіри. Може бути як одного кольору, так і різноманітного забарвлення. Дуже популярні в Україні, оскільки часто мають відношення до візерунків національної вишивки. Знаєте, а перший браслет, який я робила в школі, він вийшов вдало, але дещо було не так. На нього пішло цілих два уроки. А з кожним наступним разом в мене виходив все краще і швидше. Колись в школі ми плели такі фенічки нашим військовим, які боронять нашу країну. Здебільшого вони були жовтого та блакитного кольорів. Оцю перекину, щоб не забути, де я зупинилася, та вам покажу вже готовий результат.
Ось так буде виглядати цей браслет, коли ви його повністю сплетете. Його надягати на руку треба ось так. Притримуємо пальчиками та ось цей кінчик просовуємо в петельку, яку ми на початку залишили. Самі не дуже зручно, але можна, якщо хочеться. Ось так буде виглядати цей браслетик. Зараз прийшов час приготувати щось смачненьке. Ходімо на кухню. А готуватиму я сьогодні неординарний салат під назвою «Черепашка». Запитаєте, чому така назва? Я вам розповім про це трішки пізніше. А готую я сьогодні не сама. Біля мене бігає моя подружка Нікуся. Вона мені допомагає просто своєю присутністю. Переходимо до справи. Для салату мені знадобляться такі інгредієнти. Відварена курка, маринована цибуля, яблуко, варені яйця, твердий сир, майонез, чорнослив та горіхи. А для прикраси я буду використовувати петрушку та гвоздику. Першим шаром нашого салату буде курка. Її ми повинні порізати соломкою або просто порвати. Я вибираю варіант порізати. Так, мені щось заважає. Точно, моя прикраса. Мабуть, я її краще зніму. Нарізаю далі. Викладаю на тарілочку. Напевно, ви зрозуміли, що мій перший шар – це курка. Ну ось і я завершую готування першого шару. Багатенько у нас вийшло. Зате буде смачно. Такий салатик можна буде з'їсти і вистачить калорій на цілий день. Змащуємо шар майонезом. Ніби підгодовуємо курку майонезом. Тепер викладаємо другий шар. Це в нас маринована цибуля. Курку повністю покриваємо цибулею. Ось так. Знову повертаємося до майонезу.
Цибулю набагато складніше намащувати майонезом. Але я це зроблю. Майонез у нас такий жирненький, домашній. Переходимо до натирання яблука. Яблуко – це справжнісінький природній плід здоров'я. Учені дослідили, що регулярне вживання яблук може вберегти від проблем зі здоров'ям та допоможе омолодити організм. Яблуко складається з великої кількості вітамінів та корисних речовин. В одному яблуці міститься двадцять п'ять грам вуглеводів, чотири грами клітковини, чотирнадцять відсотків добової норми вітаміну С, шість відсотків добової норми калію, п'ять відсотків добової норми вітаміну К, від двох до чотирьох відсотків добової норми марганцю, міді, а також вітамінів А, Е, Б один, Б два та Б шість. Високий вміст харчових волокон та води роблять яблука чудовим продуктом для наповнення шлунку та позбавлення відчуття голоду. Одного яблука раз на тиждень замало. Ефективність підтверджена лише при щоденному вживанні. Яблука не втрачають корисних властивостей при зберіганні протягом року. Навіть приказка така є: хто яблуко вдень з'їдає, у того лікар не буває. А наш корисний фрукт перекладаємо. Яке соковите яблуко. Звернули увагу, кожен шар перекриває попередній. Так, терку можна відставляти. І знову входить майонез. Виходить як тортик. Переходимо до чорносливу. Його нарізаємо ніби соломкою, але там вже як піде. Нарізаємо останні чорносливинки, які також дуже корисні для організму людини. Чим більше його буде, тим смачніше буде салат. Викладаємо зверху нашого майонезу з яблуком.
А поки я готувала, моя подружка вже заснула. Їй цікавіше їсти, ніж готувати. А зараз і сир піде в хід. Його треба натерти на крупну терку. Її називають буряковою. А ось сиру, мені здається, нічого зіпсувати не може. І чим його буде більше, тим смачніше. І переправляємо до салату. Як його багато вийшло. Як гадалося, так і сталося. Майонезик, ходи сюди, знову ти нам потрібен. Майонез у нас головний герой, всюди поспів. І передостанній інгредієнт – це яйця. Їх треба натерти. В мене три яйця, але використаю я лише два. Яйця порівняно з сиром дуже легко натираються. Перекладаємо. І востаннє ми зараз скористаємося нашим майонезом. Готово. І вже прийшов час, аби розповісти всім, чому салат називається черепашка. А він так називається, тому що ми викладаємо горіхи, ніби панцир. Ви ж пам'ятаєте, який панцир у черепахи? Ніби такими кружечками. Ось і я викладаю так. До речі, я дуже люблю спостерігати за черепахами. Іноді хочеться, щоб вони швидше рухалися, а з іншого боку, коли дивишся на них, заспокоюєшся. А ще я згадала, коли ми з мамою побачили черепаху в нашому дворі. Ми тоді так здивувалися, звідки вона, чия вона. А тепер час прикрасити наш салат. Я залишала яйце, ось зараз ми ним і скористаємося. Кладемо його ніби голівка. А ще в мене є гвоздика. Ними я зроблю оченята нашій черепашці та носик. Одне око, друге, маленький носик. А зі шкірочки червоненького яблука ми зробимо ротик.
Надаємо форми. Точно, треба зробити розріз. Маленький та охайний. Ну, кумедна в нас вийшла черепаха. А ще мені потрібно зробити лапки з горіхів. З одного боку дві і з іншого. Горіхи я почистила так, щоб з однієї половинки виходила лапка. Нам чогось не вистачає. Точно, петрушка, зелені. Нею я просто прикрашу навколо. Покладу тут, тут і тут. Тобто з усіх боків. Ну, ось і все. Наша черепашка готова. Спробуйте і ви зробити такий оригінальний салат під назвою «Черепашка». До наступної передачі. Бувайте!